Гострим ножем надрізаємо шкірку. Та шукаємо суглоб окіста. По суглобу відрізаємо окіст. Окіст ділиться на дві частини: це бедро та гомілка. З іншої сторони робимо те ж саме. Крило ділиться на кистьову, ліктьову та плечову фаланги. Відрізаємо ліктьову і кісткову фалангу, плечову залишаємо на нашій грудці. Кистьову фалангу відрізаємо по суглобу, вона у нас іде на бульйон. Відрізаємо шкірку з нашої грудки. Тушку повертають філейною частиною до себе і ножем надрізують м'якоть, починаючи з грудної кістки до кістки вилки.
Перерізуємо сухожилки, які з'єднують плечову кістку з каркасом, і знімаємо м'ясо з каркасу. Для приготування котлет по-київськи зачищають плечову частину крила від м'яса. Далі друге крило зрізаємо по плечовому суглобу. Далі зрізаємо друге філе. Допомагаємо собі руками, відтягуємо м'якоть від каркасу. Філе у нас поділяється на дві частини – мале і велике. Зрізаємо мале філе. Залишився у нас каркас. Це та частина, з якої можна зварити бульйон. Для кращого використання можна поділити на дві частини. Тушка птиці розібрана на порційні частини. Використовуйте за призначенням.